Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про те, які речі обов'язково потрібно взяти в Україні, коли ви їдете до Німеччини або до іншої європейської країни. І зважаючи на те, що ми самі їхали автомобілем, то ми його затарили максимально всім, чим тільки можна. І зараз вже майже через три місяці життя в Німеччині можу сказати, що потрібно обов'язково взяти, а що, ну, так можна і тут придбати. Перше. Перш ніж їхати до Німеччини, і якщо ви будете їхати на власному автомобілі, обов'язково замініть масла та фільтра у вашому авто. Обслужіть цей автомобіль ще будучи в Україні, тому що в Німеччині це буде зробити дуже дорого. Наступне, коли ви їдете до Німеччини, вам обов'язково потрібно придбати зелену карту страхування. Ми робили це ще в Україні, і це можна зробити онлайн. Не обов'язково це робити вже на кордоні, хоча там також є такі пункти, де можна придбати цю картку. І це страхування можна придбати як на місяць, на три, на шість і так далі. Про це детальніше, я думаю, ми знімемо відео з Мирославом і розкажемо у наступних наших відео. Наступне. Я би радила, ще будучи в Україні, зробити фото, як на паспорт, такі тридцять п'ять на сорок п'ять. Чому? Тому що в Україні вони будуть коштувати копійки, і ви знаєте, де це зробити. А тут, щоб зробити шість-вісім фотографій, вам доведеться заплатити приблизно десять євро. Можливо, ви десь і знайдете більш дешевий варіант, але треба побігати. А коли ви почнете оформлюватись, то вам знадобляться фотографії в будь-якому випадку, і краще їх вже взяти з собою. Далі, щодо документів. Які документи потрібно брати з собою? Максимально все, що у вас є. Ну, звичайно, це паспорти. Українські паспорти, закордонні паспорти. Якщо ви їдете з дітьми, то мають бути свідоцтво про народження для дітей, має бути свідоцтво про ваш шлюб, якщо ви їдете разом зі своїм чоловіком. І також я б радила ще взяти різні дипломи про закінчення школи, університету, технікуму на майбутнє, коли ви будете вже шукати роботу, вам в цьому буде допомагати джоб-центр, ви, можливо, будете підтверджувати свої дипломи, і вони вам обов'язково тут знадобляться. Також обов'язково візьміть з собою щеплення від кіру для ваших дітей дошкільного та шкільного віку, бо такі прививки, їх має бути дві, обов'язково попросять у вас для дитячого садочку чи для школи. Також мене часто запитують, чи потрібно перекладати якісь документи на німецьку мову, тобто прививки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб і подібне. Ми нічого не перекладали. І в нашому випадку, коли ми оформлювали нашого сина до школи, то ми просто показали лист зі щепленнями. На місці Секретар зробила копію цього листа та сказала, що вони самі перекладуть цей лист на німецьку мову. Ну і треба зважати також на те, що інформація про щеплення – це окремий код, який буде зрозумілий і в Німеччині, і в Африці. Але є випадки, коли просять саме принести з перекладом інформацію про щеплення, також просять принести свідоцтво про народження уже з перекладом, і я знаю, що зазвичай вже тут на місці люди перекладають. Я б, можливо, і не радила робити це ще в Україні. Будете розбиратися тут вже на місці. Що ще обов'язково встигнути зробити, будучи ще в Україні? Я б вам радила накачати різних фільмів, ігор, музики по максимуму на всі ваші флешки, які ви берете з собою, на ваші ноутбуки, якщо берете з собою планшети, телефони і подібне. Чому? Тому що тут ви, на жаль, нічого не зможете скачати, бо це все переслідується законом. І ще один важливий момент. Коли їдете, подивіться, чи є на вашому ноутбуці торрент. Якщо він там є, видаляєте цю програму, тому що навіть карається законом те, якщо ви нічого не скачуєте самі, але роздаєте якусь інформацію, тобто на роздачі стоїть якийсь фільм, він викачується кимось, ви ніби до цього не причетні, але це також порушення. І, наприклад, зараз, коли ми знаходимося тут, інколи хочеться знайти якийсь фільм німецькою мовою, щоб просто його подивитися, і це неможливо зробити, бо все платне. Зважайте на це. Також обов'язково, що будучи в Україні, для ваших дітей, якщо вони навчаються у першому, другому, а навіть і старшому класі, купіть зошити в лінійку або в косу лінійку. Бо в Німеччині просто таких немає. В них зовсім інші зошити в лінійку. У мене трішечки запас був, але зошит вже закінчився в косу лінійку. Наш Платон навчається зараз у другому класі української школи та в першому класі німецької школи. І ми зараз, відповідно, просто купили вже тут німецький зошит, і він пише, ну, не так йому зручно, звичайно, як в зошиті в косу лінійку, коли він ще просто випрацьовує свій почерк. Крім цього, візьміть книжки та підручники україномовні, якщо плануєте, щоб ваші діти тут продовжували навчання і поєднували навчання в українській школі та в німецькій, як ми робимо зі своїм сином. Далі перейдемо до ліків. Тут, звичайно, у кожного має бути своя аптечка. Ліки обов'язково беріть. Ми взагалі везли з собою величезну сумку ліків, бо там, окрім різних ліків, були ще різні вітаміни, БАДи, які приймаю я, Мирослав, наш Платон. Е, але БАДи тут можна купити або замовити на iHerb, або просто навіть в магазинах якісь вітаміни Д, омега і подібне. Тут цього дуже багато і воно все по доступних цінах. А ось з ліками будуть трішечки складнощі, тому що вони продаються в аптеках по рецепту. Ну, вже, в принципі, і в Україні зараз така практика, що антибіотики можна купити лише по рецепту. Тому я б радила, ну, звичайно, взяти від кашлю, від температури, від горла, від ангіни, ось такий якийсь елементарний набір. Е, хай у вас буде, тому що ви не одразу отримаєте медичне страхування. Ми, наприклад, в Німеччині вже два з половиною місяці і ще й досі з Мирославом не отримали державне медичне страхування. У нас у Платончика вже є страхівка, а у нас ще й досі немає. І тому, наприклад, ліки якісь без рецепту ми не можемо придбати. Нам потрібно тут отримати спочатку, е, і піти до терапевта, у нас має бути свій лікар, далі він може виписати нам рецепт на придбання якихось ліків. Звичайно, якісь елементарні там нурофени, парацетамоли і подібне можна взяти і без рецепту. Але тут уже дивіться конкретно по своїй ситуації, ви краще знаєте свою сім'ю і краще знаєте, які ви ліки зазвичай використовуєте. Наступне, щодо продуктів. Скажімо так, я коли їхала, то брала навіть з собою безглютенову суміш для Платона, тому що наш Платон, е, не вживає глютена, в нього, е, лактозна непереносимість, тому я навіть везла з собою деякі продукти. Але в цьому особливої, ну, якби потреби немає, тому що тут все можна придбати. Єдине, що можете взяти в Україні, це кілька пакетів гречки, тому що, по-перше, її тут складно знайти, німці не їдять гречки, і вона буде тільки в окремих супермаркетах або в магазинах, де продаються, ну, російські, скажімо так, товари, нам зрозумілі товари, хоча цей магазин не обов'язково м-, може належати власнику росіянину, просто він називається «русський магазин», так? Е, і ось там можна буде придбати ту гречку. Беріть з собою, тому що та гречка тут коштуватиме десь за півкіло, десь три-чотири євро, можливо, навіть і п'ять, ну, в залежності від того, де ви будете купувати. І для порівняння, наприклад, пачка макаронів на знижці буде коштувати дев'яносто центів. Так, щодо, е, якихось кухонних речей, я, наприклад, радила би взяти, якщо є така можливість, мультиварку, е, електрочайник, можливо, навіть електричну невеличку плиточку, яку можна підключити до розетки. Саме такі речі ми везли з собою. Але б не радила брати посуд, кастрюлі та різні сковорідки, або навіть якщо й брати, то зважати на те, що в дев'яноста дев'яти випадках тут буде електроплита. І тому не всі, е, сковорідки та каструлі підходять під електричну плитку.
Не будуть там розогріватися, або, наприклад, замаленькі. Е, приведу приклад, я з собою привезла гейзерну кавоварку, вон-, вона така в діаметрі там, сантиметрів, можливо, дванадцять, і ось її поставити та приготувати собі каву на електроплиті я не можу. І в мене ця просто гейзерна кавоварка взагалі валяється і ніякої мені користі не приносить. Я маю надію, що вас не дуже сильно відволікають від моєї розповіді та рекомендацій оці дзвони, є як є. Але поки вони дзвенять, будь ласка, поставте лайк нашому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І в коментарях доповнюйте мій список тих речей, які потрібно взяти в Україні, якщо у вас вже є свій досвід щодо цього. Або пишіть питання, що ще можливо взяти треба. Я можу і забути щось, тому обов'язково вам про це напишу в коментарях. Ще рекомендую взяти машинку для стрижки, якщо ви їдете з хлопцями, з чоловіками, з юнаками, тому що стрижка чоловіча тут буде для дитини від десяти євро, десять, п'ятнадцять. От нещодавно ми були у барбершопі, де Платона підстригли за сімнадцять євро. Для дорослого це може бути двадцять-двадцять п'ять євро. Е, тому, якщо ви звикли до, е, стрижки машинкою, то це ось такий класний варіант. В мене Мирослав саме так і стрижеться вже багато років. Я навіть в чо-, в цьому не беру участь, він сам себе стриже перед зеркалом, і це супер економія і щастя для сім'ї. Далі, для дівчаток, для жінок я б рекомендувала також взяти ще манікюрний набір, е, можливо, набір для фарбування брів. Якщо ви таке використовуєте, я це все також привезла з собою, і ось уже два з половиною місяці сама собі роблю манікюри. Ну, скажу так чесно, не дуже в мене виходить, але це також велика економія, тому що зробити тут манікюр, наприклад, шилаком, е, буде коштувати, це якщо пофортить і ви знайдете дівчинку з України, е, від двадцяти євро. А так я чула, наприклад, що розцінки такі. Тут от є майстриня із Казахстану, де, е, моя знайома, е, робить у неї маникюр, вона бере тридцять п'ять євро. І це ще також небагато, може бути і п'ятдесят євро. Плюс до цього всього, е, якщо це будуть майстри не слов'яни, не українці, скажімо так, то якість вашого манікюру та інших послуг може бути не дуже високого рівня. Ще б я радила взяти додатковий мобільний телефон. Для чого? Тому що ви сюди приїдете з українською сім-карткою, а поступово з часом вам потрібно буде придбати ще німецьку сім-карту і використовувати її, тому що це будуть обов'язкові якісь повідомлення, е, обов'язкові якісь, е, телефонні розмови і подібне. Тому, якщо у вашому телефоні немає можливості одразу використовувати дві сім-карти, то вкиньте з собою якийсь дешевенький додатковий мобільний телефон. І остання порада – це вже бонусом для тих, хто курить.
Слава Богу, у нас такої проблеми в сім'ї немає, і ми дуже сильно економимо на тому, що ні я, ні Мирослав не куримо. Якщо ви їдете, то з України ви можете провести, якщо я не помиляюся, на людину дві пачки сигарет. В Німеччині цигарки дуже дорогі. Я, наскільки розумію, точно не скажу, але приблизно шість з половиною, сім євро, вісім євро коштує пачка цигарок. І от, коли ви будете їхати з України, ви будете їхати через Польщу, то придбайте там собі цигарки. Беріть блоками і беріть по максимуму. Там уже ніхто не буде контролювати, скільки ви провезете з собою сигарет до Німеччини. Але в Польщі цигарки набагато дешевші, ніж в Німеччині. Ось такі у мене поради, життєві, я б так сказала. Ще раз хочу попросити вас писати коментарі, будь ласка, тому що статистика жахлива. Ми, в свою чергу, з Мирославом намагаємося викладати корисні поради, бути максимально цікавими для вас. Все, всім дуже дякую за увагу. До скорого!